Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати курс фізики одинадцятого класу. Сьогодні на уроці ми розберемо, що таке радіоактивність і який основний закон радіоактивного розпаду.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно сто процентів.
Я на початку уроку трошки занурююсь в історію питання і, зокрема, давайте згадаємо з вами, що, які події відбувались у фізики, у фізиці на межі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіч. Ви пам'ятаєте, що тоді був такий бум на е, досить велику кількість відкриттів. Е, зокрема, були винайдені е, рентгенівські промені. Так, і ось е, багато науковців зацікавились, е, що це таке рентгенівські промені, е, намагались знайти різні джерела їх. Так, і було таке припущення, що одним з джерел це, це може бути флуоресценція деяких речовин після того, як їх опромінювали сонячним е, світлом. Так? Нагадаю, флуоресценція – це один з різновидів люмінесценції, а в свою чергу люмінесценція – це е, такий нетепловий вид е, випромінювання тіл, е, тобто який не е, підкоряється е, законам теплового випромінювання. Так ось, е, на сьогодні вже відомий вчений, так, не тільки на сьогодні, вже останні сто років відомий вчений Беккерель, був одним з тих, хто намагався дослідити це питання. Він використав ще маловідомий на той час елемент уран, точніше одну з його солей, так, і е, приблизно діяв так. Він е, досліджував поведінку урану е, таким чином. Він залишав його на сонці, щоб е, уран до, досить тривалий час побув під опромінюванням сонячним. Потім він е, е, обертав цей уран у чорну матерію, бо е, всі знали вже на той момент, що е, оптичні хвилі крізь чорну матерію не проходять, а рентгенівські промені легко проходять. І е, досліджував е, випромінювання е, цих солей урану крізь е, такі чорні матерії. Е, Дійсно, якесь випромінювання було, він його фіксував, але одного разу трапилось досить несподіване, досить несподівана подія. Погода в той день не дозволяла досліджувати опромінювання сонячними променями цього матеріалу, то він заніс його до приміщення, поклав у шухлядку, зачинив і пішов. Потім, коли він дістав цей матеріал з шухлядки, він так, так трапилося, що він десь зберігав поблизу фотопластину, на яку, на якій він спостерігав саме рентгенівські знімки, те, що ми сьогодні називаємо. І він побачив, що ця плівка засвітилася, не дивлячись на те, що ця сіль урану не лежала під сонячним випромінюванням перед тим, як дістатися контакту з цією фотопластинкою. Більш того, фотопластинка навіть не, безпосередньо не контактувала з самим ураном. Отже, тоді було з'ясовано, що є певні речовини, так, які без впливу зовнішніх факторів мають якісь випромінювання. Так? Щось вони випромінюють. Але треба було з'ясувати, що саме. Так ось, виявилось потім згодом, це вже завдяки експериментам е, такої подру... такого подружжя, як П'єр Кюрі та Марія Склодовська-Кюрі, що е, матеріалів, які мають здатність до е, такого самостійного випромінювання без впливу зовнішніх факторів, без попереднього, наприклад, нагріву, без попереднього контакту із сонячним випромінюванням, без взагалі будь-яких е, взаємодій із чим, е, чимось, то є певна кількість таких матеріалів, їх досить важко отримати, то дуже е, така тривала праця та складна, але тим не менш вони дослідили е, певну кількість матеріал, матеріалів і е, дійшли висновку, що е, є е, певна група речовин, яка здатна е, генерувати якесь випромінювання. І далі вони зробили наступний дослід. Це дуже схематичне зображення, досить відомий дослід, тому е, на цьому слайді він так м, досить е, бездетально е, представлений. Той матеріал, який здатен е, випромінювати те, що я казав раніше, е, назвали радіоактивним, сам процес назвали радіоактивністю, а м, таку робочу назву таким матеріалам дали як радіонукліди. Тобто це такі нукліди, які здатні до е, радіації, а саме випромінювання так і назвали радіацією. Так ось, Радіоактивний матеріал був розташований у металевому такому сосуді, у такій трубці з дуже товстими стінками. Вона тут представлена внизу малюнку. Так. В цій е, деталі було дуже вузьке, е, дуже вузька пуста середня частина, для того, щоб можна було сформувати вузький пучок випромінювання. І далі це випромінювання потрапляло у область, де було в наявності магнітне поле. Ви е, пам'ятаєте, що це таке. І далі за цією системою розміщувався екран, на яким, на якому було видно е, потрапляння м, частинок цього випромінювання. Частинок я вже кажу в тому сенсі, як ми з вами з'ясували щодо корпускулярно-хвильового дуалізму. Так ось, було е, з'ясовано, що е, випромінювання радіоактивних матеріалів при, при потраплянні у магнітне поле розділялось на три складові. Одна складова відхилялась, е, ну так би мовити, от вона показана тут як літерою альфа та червоним променем таким. Відхилялась, е, якщо ми будемо дивитись від північного полюсу магніту до е, південного, е, то воно відхилялось ліворуч. Інший тип випромінювання, інша складова, тут позначена як бета, відхилялась праворуч, і було ще якесь третій, третя складова випромінювання, яка взагалі не реагувала на присутність магнітного поля. І тоді так умовно і назвали, що то, що відхиляється ліворуч, назвали альфа. Бачите, що воно відхиляється на найменший кут від е, е, початкового напряму е, розповсюдження цього випромінювання. Бета-випромінювання відхиляється праворуч, відхиляється досить на помітний кут. І третій вид назвали гамма-випромінюванням, він взагалі не відхиляється. Якщо в магнітному полі е, якийсь поток частинок відхиляється від свого початкового напряму, це означає, що ці частинки мають електричний заряд. І за правилом лівої руки можна з'ясувати, що цей заряд додатній, позитивний. Тому що, е, якщо ми застосуємо правило лівої руки, ми повинні розташувати е, ладонь е, таким чином, щоб е, лінії магнітного поля входили до неї, до відкритої частини, так? Е, пальці, чотири пальці е, розташувати в тому напрямку, куди йде струм або куди рухаються заряджені частинки. І в нас е, великий палець тоді показує напрям е, сили Амперу, яка діє на сили Лоренца, вибачаюсь, яка діє на ці частинки. Так, і ми бачимо, що в такій послідовності якраз е, відхил цих альфа, альфа-випромінювання співпадає з припущенням, що воно складається з позитивно заряджених частинок.
Іншим чином ми можемо, аналогічним чином, вибачаюсь, ми можемо довести, що бета-випромінювання – це частинки, які мають негативний заряд, так? Ну і гамма-випромінювання, оскільки воно не реагує на присутність магнітного поля, воно заряду не несе. Ось що дали подальші дослідження. Альфа-випромінювання виявилося, що воно складається з позитивно дійсно заряджених, дуже важких відносно інших видів випромінювання частинок. І потім з'ясували їх природу. Виявилося, що ці частинки представляють з себе ядра атому гелію. Так, ми з вами вже знаємо будову атомного ядра і знаємо, що ядро атому гелію, зокрема, складається з гелію не ізотопу, а просто елементу самого, складається з двох протонів та двох нейтронів. Ядро атому гелію записується таким чином. Гелій чотири два, тобто два протони, масове число дорівнює чотири, тобто ще два нейтрони є у цьому ядрі. І ось з'ясували, що альфа-випроміння складається саме з таких частинок, позитивно заряджених. Далі, бета-випроміння буває двох типів, це вже сьогодні з'ясовано. В першо, перших експериментах було знайдено тільки один різновид бета-випромінювання, а саме бета-мінус випромінювання. Воно тут першим перелічено у пункті бета-випромінювання. Це негативні, негативно заряджені, дуже легкі частинки. Згодом з'ясувалась їх природа, вже були відомі такі частинки, як електрони, і з'ясували, що бета-випромінювання саме складається з електронів. Так? Чому я кажу, що вони дуже легкі? Тому що, як ви знаєте, електрон у порівнянні із протоном має масу у приблизно тисяча вісімсот разів меншу. Далі ще є різновид бета-випромінювання, так зване бета-плюс випромінювання. Воно теж складається з легких частинок, маса яких дорівнює масі електрону, але заряд вони мають за модулем такий самий, як електрони, та протилежний за знаком. Тобто вони позитивно заряджені частинки з масою, яка дорівнює масі електрону. І ці частинки називаються позитрони, і вони є так званими античастинками для електронів. Ми е, згодом розберемось у цих, е, трохи розберемось, звичайно, що повністю тут дуже важко розібратися за короткий термін, у класифікації елементарних частинок. Е, Далі е, гамма-випромінювання – це високочастотні електромагнітні хвилі. Так, ми знаємо з вами, що електромагнітні хвилі складаються з, ну, частинкою, яка є носієм електромагнітного взаєм... електромагнітної взаємодії, є фотон. І гамма-випромінювання – це саме фотони. Ми з вами обговорювали цей, цей тип випромінювання, коли е, розглядали шкалу електромагнітних хвиль. Отже, е, при процесах радіоактивності відбуваються певні зміни е, з ядрами елементів. Ці зміни ми можемо е, так би, схематично оформити у вигляді рівнянь. Кожен вид е, випромінювання має свій тип е, рівнянь. От тут надано е, означення на цьому слайді поняттю радіоактивності. Це явище, е, при якому ядра радіонуклідів довільно перетворюються на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Так, це щоб у нас було під рукою завжди означення. І далі ми з вами запишемо основні закони, або їх називають правила зміщення, які властиві для трьох типів випромінювання. Перше. Альфа-випромінювання. Що мається на увазі під законами? В нас до того, як певне одне ядро перетворилось на інше завдяки альфа-розпаду так званому, воно мало якусь структуру ось таку. Масове число А, зарядове число Z. В результаті альфа-розпаду утворилось нове ядро нового елементу. Так? Е, я його позначу Y, в якого заряд зменшився на дві одиниці, так? Бо е, з ядра вилетіла ось така частинка. Вилетіла, треба розуміти, не в буквальному сенсі. Так? Масове число зменшилось на чотири, оскільки альфа-частинка із собою забрала чотири е, одиниці е, масового числа. І щоб е, в нас було скомпенсоване, так, тобто зараз я вже записую традиційне рівняння альфа-розпаду, щоб е, виконувався закон збереження заряду, так, і масового числа, ми повинні тут дописати ще е, ядро атому гелію, або ще його називають альфа-частинкою. Завдяки тому, що воно є, е, відповідає за альфа-розпад. Далі. Аналогічне рівняння для бета-мінус розпаду. Знов таки, на початку є якесь ядро, е, яке випромінює бета-частинку. Підкреслюю, бета, хоча бета-частинка є електроном, це не той електрон, який обертається, як кажуть у лапках, так, навколо ядра в атомі. Це, е, цей електрон виходить із середини ядра самого. Так? Знов таки, прошу розуміти, це не в буквальному сенсі. При цьому, оскільки електрон е, як я е, у одній з минулих тем записував, має ось такий запис, так? Тобто в нього зарядове число одиниця, то у нового утвореного ядра заряд збільшується на одиницю. А оскільки маса електрона дуже мала, ми її приймаємо за нуль, то заряд, масове число у нового ядра не змінюється у порівнянні зі е, старим ядром. І, звичайно ж, утворюється бета-частинка або електрон. Рівняння бета плюс розпаду ми можемо записати просто за аналогією, тільки змінити е, знак заряду частинки, яка вилітає, бета-частинки. Так? Вона забирає з ядра е, одиницю заряду, і сам позитрон або бета плюс частинка записується ось у такому вигляді. Е, гамма-випромінювання в таких термінах ми записувати не будемо, бо воно, е, фотон не має маси, тобто він не забирає масу з ядра і не має заряду. Заряд він теж не забирає. Так? Ми будемо е, стосовно нього казати лише в плані е, компенсації енергії. Так, е, треба ще е, до, взяти до уваги один факт, що оце, ці рівняння бета-розпаду, вони не повні. Сюди треба було б додати ще певні частинки, які називаються відповідно нейтрино та антинейтрино. Е, але оскільки ці частинки теж не мають маси і не несуть на собі електричного заряду, то вони не впливають на масове число та заряд ядра, ми їх сюди не вписуємо. Але для виконування інших законів збереження, там, бо у ядра є дуже велика сукупність чисел, параметрів, які його описують, якщо ми встигнемо трошки їх зачепити у наступних темах, ми про них поговоримо. І ось для того, щоб ті закони збереження виконувались, потрібно ще у ці рівняння додавати деякі частинки. Так. І далі повернуся до самого механізму розпаду конкретного ядра. Якщо ми розглянемо конкретне ядро, то ми ніколи не зможемо сказати, чи розпадеться воно чи ні, і якщо розпадеться, то в який момент. Це процес для нас зовні абсолютно випадковий. Так? Він має певну ймовірність, але ми її обчислити з якихось внутрішніх параметрів ядра не вміємо. Тому для нас це абсолютно випадковий процес, і так для кожного ядра. Тому е, процес, якщо ми візьмемо певний об'єм речовини і будемо спостерігати за розпадом цього об'єму, він буде таким в певному сенсі випадковим. Але є одна закономірність яка виконується. Що е, закономірність ця звучить таким чином. За певний час, який є характерним для кожного елементу хімічного, так, е, розпадається половина від існуючих ядер цього елементу. Якщо ми взяли на початку експерименту певну кількість ядер, то замірюємо потім час, за який половина з них розпадеться, зафіксуємо цей час, а знову таки ядра, що залишились без розпаду, візьмемо за початкове число і ще раз зробимо усі всі дії, зафіксуємо, скільки потрібно часу, щоб половина з нового, з нової кількості ядер розпалась, то ми побачимо, що ці два проміжку часу дорівнюють один одному. Тобто ми можемо ввести е, таку величину, як період напіврозпаду. Її означення дано тут на е, слайді. Це проміжок часу, е, протягом якого половина від е, існуючих на даний момент ядер розпадається. Так? І з цих, е, з цього означення легко вивести закон, якому підкоряється кількість ядер в залежності від часу. Кількість ядер, що е, не розпалися, скажімо так. Припустимо, що на початку експерименту, на початку спостереження за певною кількістю ядер, ця, ця, їх, ця сама їх кількість дорівнює n від нуля. Де, е, ну, взагалі-то введемо функцію n від t, де t – це момент часу, який ми в певний момент е, починаємо відраховувати від початкового моменту. Так? Тобто, простими словами, запускаємо годинник, запускаємо секундомер, наприклад, чи більш точний годинник. Так? На початку в нас було якась кількість n нульове. Так? І оскільки кожний період, період напіврозпаду в нас розпадається половина від існуючих ядер, ми можемо записати ось такий закон. Це легко довести, що він виконується, що через е, певний час t е, кількість існуючих ядер буде зменшуватись е, в, у відповідності з такою формулою. Це звична для нас з курсу математики показникова функція з від'ємним показником. Так? І якісна графік її виглядає таким чином. Якщо е, вісь ординат – це буде час, він починається від нуля. Так? У початковий момент тут вісь ординат – це е, кількість ядер, відповідаючи тому, тому чи іншому моменту часу. Так? На початку було n нульове, і потім воно так плавно, як кажуть, експоненціально спадає. Так?
Е, є певні тут е, деталі, котрі потрібно окремо оговорити. Зокрема, я вам пропоную поміркувати над запитанням, е, як е, буде поводитись реальна існуюча кількість ядер на дуже довгих проміжках часу, котрі, е, коли, е, мабуть, всі ядра повинні вже перестати існувати у первоначальному вигляді, бо вони розпадуться. А ця формула та цей графік будуть нам казати, що е, певна кількість ядер буде існувати у будь-який момент часу, бо цей графік наближається до вісі, до вісі абсцис, але ніколи її не перетинає. Так, асимптотично наближається, як кажуть. Ось. Е, далі. Введемо ще величину активності елементу. Так? Це фізична величина, яка е, чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в радіоактивному джерелі за одну секунду. Так? Тобто ми взяли певну кількість, велику кількість ядер і рахуємо, скільки кожну секунду е, розпадається з них. І оцю кількість за одну секунду, яка розпалась, так, е, називемо активністю, позначимо літерою А. І е, легко зрозуміти, що ця активність буде пропорційна до існуючих у даний момент е, ядер, що ще не розпалися, так, а коефіцієнт пропорційності представляє з себе так звану сталу радіоактивного розпаду. Як її отримати? Е, це дуже проста річ. Я нагадаю деякі властивості показникових та логарифмічних функцій. Таку показникову функцію ми можемо переписати у вигляді з функції з іншою основою, з іншою основою, де за, за, в якості основи ми візьмемо число Ейлера, відоме таке е, основа натуральних логарифмів. Так, і в нас тоді показник набуде ось такого вигляду. Логарифм двох поділити на t. Так, і ось цю величину ми назвемо е, сталою радіоактивного розпаду. Справа в тому, що фізики, як і інші науковці, е, з, експоненці... з таких показникових законів все ж таки надають перевагу експоненціальному, бо він для них звичний, вони звикли оперувати всіма термінами, що пов'язані саме з такою величиною основи показникової функції. Так, тому це дуже зручний такий спосіб все записати. І бачимо тоді, що оця стала радіоактивного розпаду дорівнює е, логарифму двох поділити на період полурозпаду. Е, ще раз про процеси розпаду ядер. В якому сенсі я, я казав про цю випадковість.
Ніякі зовнішні фактори, ані зміна температури, ані зміна магнітного поля, ані е, опромінювання чи якісь ще е, дії не е, змінюють оцей характер розпаду. Ядра, кожне ядро у певний момент часу або розпалось, або ні. І з певною вирогідністю є е, оба, е, обидва результати. Так? Тобто це, якщо е, з точки зору математики на це подивитися, це так званий, так звана схема Бернуллі. Є певний процес, в якого є ймовірність, що він відбудеться або не відбудеться. Теж є своя ймовірність, яка дорівнює одиниця мінус попередня ймовірність. І ось е, такі міркування можуть привести до дуже цікавих задач. Зокрема, можна е, написати комп'ютерну програму, де е, за допомогою генератора випадкових чисел виробити м, таку імітацію такого розпаду. Щодо е, величини періоду напіврозпаду. Це е, величина, яка залежить від того, який саме радіоактивний матеріал ми спостерігаємо. Так? Тобто це така певна характеристика матеріалу. І я можу навести е, декілька значень, характерних для цієї величини, для різних елементів радіоактивних. Є такий відомий вам елемент йод. Так? Виявляється, що його радіоактивний йод мається на увазі, звичайно. Не той, що мажуть е, рани. Так? Його період напіврозпаду складає вісім діб. Так? Тобто такий досить е, легко спостерігаємий період експериментально. Для порівняння е, є радіоактивний елемент радон двісті двадцять. Його період напіврозпаду складає п'ятдесят п'ять цілих шість десятих секунди. Так, бачите, яка розбіжність вже з тим самим йодом. І, наприклад, давайте візьмемо ще е, калій. Так? Просто калій, а калій сорок так званий. Ось його період напіврозпаду, за оцінками, так, звичайно ж, його ніхто не поміряв повністю цей період напіврозпаду, але ви ж зрозумієте, що не потрібно сидіти біля експериментальної, біля, біля приладу весь цей час. Ви можете посидіти його тільки, ось, наприклад, беремо N нульове навпіл, так? І ось ця точка на вісі часу, вона відповідає періоду напіврозпаду. Вам не обов'язково спостерігати процеси розпаду весь цей період. Ви можете спостерігати лише його частину, а потім е, за відповідними математичними перетвореннями е, обчислити, чому дорівнює період напіврозпаду. І ось обчислили, що для калію такого він дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих мільярди років.
Ось. Тому ви бачите, що для радіоактивних матеріалів ця величина може е, приймати значення від таких, що е, навіть ще є такі так звані нестабільні елементи, які я тут не показую, вони десь розташовані ближче до кінця таблиці Менделеєва, навіть вони їх продовжують відкривати на сьогоднішній день. Десь періодично е, в науковій літературі з'являється повідомлення, що ось знайшли новий хімічний елемент. Не кожен день, звичайно, але й не раз на сто років. Так? І є елементи, які розпадаються настільки швидко, що взагалі це е, людським оком неможливо зафіксувати е, людською реакцією, бо це е, такі маленькі долі секунди, що їх тільки експериментально можна за допомогою спеціальних приладів реєструвати. Є такі, що можна спостерігати е, зручно у режимі реального часу, є такі, які можна чуть трошки довше спостерігати, а є такі, які взагалі у повному обсязі спостерігати неможливо, дуже великі періоди. Ось, на цьому я б хотів закінчити, тим більше ми чуємо, що вже пролунав дзвоник. Так? Це, звичайно ж, ми не зупиняємось у вивченні ядерної фізики на цьому. Ще продовжимо, зокрема, розв'язком задач. Так? А на сьогодні я прощаюся з вами і дякую вам за увагу.